Сьогодні ми зануримося в... Ні, не просто в трилери, а в справжню психологічну пастку, яку створила Фріда Мак-Фадден у своїй серії «Служниця». Давайте розберемося, як працює цей механізм влади, страху і контролю, що ховається за, здавалося б, звичайними зачиненими дверима.
І ось, власне, ключова ідея. Вдумайтесь. Це історії не про бідність чи багатство. Це історії про те, хто має право встановлювати правила і хто платить за їх порушення. Це, по суті, і є ключ до всього. Вся справа не в грошах, а у владі, в тій прихованій, буденній владі.
Ну що ж, давайте почнемо з самого початку. Книга перша «Служниця». Це, так би мовити, наш нульовий рівень. Саме тут Мак-Фадден закладає фундамент усього цього психологічного жаху. Ми бачимо перші натяки на залежність, на приховані загрози, і далі буде тільки напруженіше. І одразу ж нас затягує атмосфера. Це не просто фон, це повноцінний персонаж. Уявіть собі, тихий будинок, надто чисті кімнати, і це постійне невідступне відчуття, що ти тут чужий, навіть коли тебе нібито радо запросили. Це такий, знаєте, тихий, повзучий жах, де ідеальний порядок лякає набагато більше, ніж будь-який безлад.
І ось тут ми стикаємося з геніальним прийомом, так званим романом-пасткою. На перший погляд, все дуже просто. Ну, історія про жінку, яка знайшла роботу. Що тут такого? Але в цьому й суть. Мак-Фадден навмисно створює відчуття комфорту, щоб потім, клаць, пастка починає повільно закриватися. А психологічний тиск наростає, хоча спочатку цього навіть не помічаєш. Так як же вона це робить? Як створюється цей страх? Це ж не класичний хорор, де з-за рогу вистрибує монстр. Ні, це страх, який будується дуже-дуже повільно. Це тривога, у якої начебто немає видимої причини. Знаєте це відчуття, коли розум каже «та все ж нормально», а все всередині просто кричить, що щось не так. Ось це воно.
І, звісно, символізм. Він тут просто на кожному кроці. Погляньмо. Будинок – це ж не затишний дім, правда? Це клітка, нехай і позолочена. Двері – це не просто вхід чи вихід, це чітка межа між тим, що дозволено, і тим, де ти вже порушуєш правила. А посмішки господарів? Ох, ці посмішки! Це, мабуть, найстрашніше. Це просто ідеальна соціальна маска, за якою ховається бажання тотального контролю.
І ось ми підходимо до найважливішого. Ця книга лякає не якимись подіями, а усвідомленням того, що на місці героїні довелося б терпіти так само. Жах не в тому, що відбувається, а в тому, наскільки це реалістично. Це змушує поставити собі питання, а що якби не було вибору, жодного запасного плану, чи не довелося б приймати ті самі рішення? Ось це по-справжньому лякає.
Добре, рухаємося далі. Книга друга «Таємниця служниці». І тут все змінюється. Якщо в першій книзі страх був таким тонким, прихованим, то тепер він еволюціонує. Ми переходимо від ледь відчутної тривоги до прямої, відкритої психологічної маніпуляції. Ставки, безперечно, зростають.
Пам'ятаєте той повзучий жах з першої книги? Забудьте. Тепер страх не повзе, він стоїть навпроти і дивиться просто в очі. Атмосфера змінюється кардинально. Загроза більше не ховається десь у тіні, вона виходить на світло. І це, звісно, створює абсолютно інший рівень напруги.
І ця ескалація дуже чітко простежується в центральному конфлікті. Дивіться, у першій книзі була фінансова залежність, тепер психологічна. Там був страх того, що не було сказано, тут недовіра до власних суджень. І, мабуть, найголовніше, раніше було страшно бути невидимою, а тепер набагато страшніше бути поміченою, поміченою і зманіпульованою.
І ось центральна тема другої книги, яка просто врізається в пам'ять. Небезпека не завжди кричить. Іноді вона говорить дуже лагідно і, що найгірше, дуже правильно. Це ж геніально! Це історія про те, наскільки легко заплутатися, коли майстерний маніпулятор говорить саме те, що так хочеться почути.
Символізм теж стає глибшим, більш психологічним. Замкнені простори – це вже не просто кімнати в будинку. Це метафора свідомості героїні, її внутрішня пастка. Тиша тут стає формою насильства, потужною зброєю. А слово «допомога» – о, це слово перетворюється на інструмент, на важіль для утвердження влади над іншою людиною. І вся ця історія підводить нас до одного простого, але дуже, дуже тривожного питання. Хто виграє від мого страху? Коли хтось так активно пропонує свою допомогу, свою турботу, чи справді це турбота, чи, може, чийсь страх – це просто інструмент для когось іншого? Питання, над яким варто замислитись.
І ось ми дісталися до третьої фінальної частини. Книга третя. «Служниця дивиться». Якщо раніше загроза була зосереджена в одному будинку, то тепер вона виходить назовні. Вона поширюється на все оточення, на сусідів, на вулицю. Небезпека стає колективною.
І атмосфера знову змінюється. Тепер жах вплетений у саму тканину ідеального, нормального життя. Уявіть, світлий, сонячний район, привітні сусіди, які завжди посміхаються. Але при цьому є невідступне відчуття, що за тобою постійно стежать, навіть коли ти вдома, наодинці. Цей постійний нагляд стає просто нестерпним.
У цьому й головна ідея. Небезпека еволюціонувала. Вона більше не є чимось винятковим, якимось злом, що ховається в темному замку. Ні, тепер вона живе по сусідству і вітається з тобою щодня. Вона маскується під спільноту, під турботу, під стабільність, і таким чином соціальний контроль стає новою нормою.
І символи тут, звісно, відображають цю нову реальність. Вікна – це вже не просто вікна, це межа приватності, яка постійно порушується. Погляди сусідів – це не просто погляди, це потужний інструмент соціального тиску. А рутина, звичайна щоденна рутина, яка мала б давати відчуття безпеки, тут перетворюється на форму мовчазної капітуляції.
І ось чому багато хто вважає цю книгу найбільш тривожною у всій серії, бо вона найбільш реалістична. Її жах не в якихось неймовірних подіях, її жах у тому, наскільки до болю правдиво показано, як легко будь-яка спільнота може стати інструментом тотального контролю, і як просто в цьому контролі втратити себе.
Тож давайте підсумуємо, чому цей страх так сильно чіпляє, чому ця серія нас, по суті, переслідує і, що цікаво, чому вона так неймовірно ефективна саме в аудіоформаті. Що ж змушує цей психологічний трилер залишатися з нами ще довго після того, як історія закінчилася?
А відповідь криється в тому, як саме ці історії розказані, особливо якщо їх слухати. Повільний темп розповіді, він просто ідеальний для аудіо. Напруга наростає дуже поступово, обволікає. Внутрішні монологи, вони дозволяють буквально прожити весь досвід разом з героїнею. І, звичайно, відсутність явного, такого, знаєте, карикатурного зла. Саме це робить усе набагато страшнішим, бо воно здається абсолютно реальним.
І наостанок думка, яка, як на мене, підсумовує абсолютно все. Це історія про те, як легко стати невидимою і як страшно, коли тебе раптом починають бачити. І в цьому вся суть. Серія «Служниця» – це не просто трилер, це дослідження того, що іноді найстрашніше – це не бути ніким, а стати для когось об'єктом і привернути до себе зовсім не ту увагу.